Усіх вітаю на моєму каналі. Сьогодні я вам покажу актуальні ціни та знижки на побутову хімію в А Т Б. Гель для прання Онікс чотири кілограма сто тридцять гривень. Далі йдемо. Гель для прання Wash Free, об'єм два літра сто мілілітрів вісімдесят шість гривень. Аріель капсули для прання десять штук в упаковці сто тридцять три гривні тридцять копійок. Персіл автомат порошок триста грамів п'ятдесят п'ять. Порошок Тайд альпійська свіжість для ручного прання триста грамів сорок чотири. Та Тайд автомат аквапудра п'ятдесят три гривні п'ятдесят копійок. Аріель порошок автомат чотири кілограма чотириста дев'яносто сім гривень. Аріель дотик свіжості два кілограма сімсот грамів триста п'ятдесят дев'ять гривень. Тайд альпійська свіжість, вага три кілограма шістсот грамів чотириста п'ятнадцять гривень. І Тайд вагою два кілограма сто грамів двісті вісімдесят три гривні двадцять копійок. Гала порошок, аквапудра, автомат триста грамів сорок гривень сімдесят копійок. Та гала для ручного прання теж триста грамів тридцять п'ять гривень сімдесят копійок. Wash Free в капсулах дев'ятнадцять штук сто п'ятдесят дві гривні. Лінор пом'якшувач для тканин, об'єм один літр двісті мілілітрів сто п'ятдесят чотири гривні п'ятдесят копійок. Засіб для миття посуду Wash Free на об'єм п'ятсот мілілітрів двадцять чотири гривні тридцять копійок. Містер Пропер для прибирання стін та підлоги, об'єм один літр сто двадцять дев'ять дев'яносто. Сіф, засіб для чищення підлоги, об'єм один літр дев'яносто одна гривня п'ятдесят копійок. Гель для чищення Онікс Сантрі, вага один кілограм шістдесят сім гривень тридцять копійок. Рукавички від своєї лінії господарські двадцять п'ять гривень.
Рукавички «Розумний вибір» господарські, М-ка та Л-ка двадцять одна гривня. Губки металеві від своєї лінії, дві штуки в наборі п'ятнадцять гривень. А це серветки віскозні від своєї лінії, п'ять штук в наборі двадцять дев'ять гривень. Пергамент для випічки від своєї лінії довжиною п'ять метрів вісімнадцять гривень шістдесят копійок. Диски ватні косметичні від своєї лінії сто двадцять штук двадцять дві гривні. Серветки вологі Giggles антибактеріальні сімдесят дві штуки тридцять гривень. Серветки вологі від своєї лінії антибактеріальні шістдесят штук двадцять сім. Палички ватні «Розумний вибір» косметичні двісті штук п'ятнадцять гривень вісімдесят копійок. Папір туалетний від своєї лінії двохшаровий чотири штуки тридцять чотири гривні п'ятдесят копійок. Обухів папір туалетний одинадцять гривень сімдесят копійок з маленькою знижкою. Old Spice великий три в одному, об'єм шістсот сімдесят п'ять мілілітрів, коштує двісті двадцять чотири гривні. Арка, шампунь та гель для душа двісті шістдесят мілілітрів об'єм сімдесят п'ять. Гель для душа для чоловіків три в одному, чотириста мілілітрів об'єм п'ятдесят дев'ять. Мило Факс, яблуко та авокадо п'ять штук п'ятдесят чотири гривні тридцять копійок. Щітка зубна Colgate п'ятдесят п'ять гривень двадцять копійок. Далі дивимося паста зубна Colgate Max Fresh п'ятдесят мілілітрів об'єм сорок дві гривні вісімдесят копійок. Захист від карієсу Colgate сімдесят п'ять мілілітрів сорок дві гривні сімдесят копійок.
Потрійна дія, об'єм сто двадцять п'ять мілілітрів п'ятдесят п'ять. Ну а це Лакалут, зубна паста, мультизахист. сімдесят дві гривні сто мілілітрів. Зубна паста для дітей Лакалут в асортименті шістдесят грамів сорок гривень п'ятдесят копійок. Блендамед, арктична свіжість сімдесят п'ять мілілітрів п'ятдесят сім гривень. Шампунь Пантін Праві в асортименті на об'єм чотириста мілілітрів сто сорок одна гривня. І бальзам-ополіскувач Пантін Праві зі знижкою сто двадцять чотири. Шампунь-бальзам проти лупи два в одному для чоловіків. Об'єм триста шістдесят мілілітрів сто двадцять дев'ять. Дитяча шампунь кря-кря з ромашкою тридцять одна гривня вісімдесят копійок. Гель-шампунь Cool Man для чоловіків два в одному чотириста мілілітрів об'єм шістдесят дев'ять. Освіжувач повітря від своєї лінії в асортименті тридцять вісім гривень п'ятдесят копійок. Підгузники для дорослих М-ка десять штук сто шістдесят одна гривня. І підгузники Елька для дорослих десять штук сто сімдесят чотири. Всім дякую за перегляд, бережіть себе, усім до нових зустрічей!